Всім привіт, вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про зняття, а саме замовлення готівки. Неважливо, це в доларах чи в євро, та як ви не можете просто взяти і в будь-який момент в зарічний час зняти готівку. Приходиться її замовляти наперед, особливо, якщо це якісь великі суми доларів чи євро і так далі, тому її потрібно замовляти. Нічого тут важкого немає. Переходимо в сервіси. Далі знаходимо, у нас тут є послуги, ось вони. Послуги. Після цього ми заходимо в замовлення готівки. Зайшли сюди, вибираємо валюту, яку нам потрібно. Ось у нас там долари, наприклад. Далі там замовляємо ту суму, яку ми там хочемо, нам потрібно продовжити. Також ми вибираємо дату, число, да. Як бачите, у нас тут за весь місяць вільне тільки 29, ну, <laughs> условно. Також можна подивитись слідуючий місяць, тут тільки перше і друге. Тому там вибираємо саме ближчу дату. Обрати, вибираємо місто, наприклад, Київська область, Київ. Вибираємо там саме те відділення, де ви хочете забрати готівку. Вибираємо, продовжити і підтвердити. Підтверджуєте, замовлення відправляється, і вам должно прийти підтвердження того, що готівку підтвердили, і ви можете її забрати. Не так, що ви підтвердили, і все, і точно готівка там буде. Ні, прийдеться підождати смс-ку, поки вони підтвердять ваше замовлення. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь і всім гарного зняття готівки.